Доброго ранку, друзі! З понеділком будьте здорові! Гарного вам тижня! Сьогодні 20 жовтня. І пропоную поговорити про Нью-Васюки, про новітнього Остапа Бендера, який розігрує весь світ. Не знаю для чого, але я про Дмитрієва, спецпредставника президента Росії Володимира Путіна, який просто наповнює мережу, просуває якийсь проект, якусь ідею будівництва тунелю, який має зв'язати Камчатку Російської Федерації і Аляску Сполучених Штатів Америки. Розповідає, що це буде такий транспортний коридор. Оголосив навіть конкурс на те, щоб в штучному інтелекті намалювали цей тунель, звернувся до Маска і каже, у вас одна з найкращих тунельних компаній, тунельнобудівних, давайте разом подумаємо і пропрацюємо цей проект. Маск, правда, мовчить. А Трамп про цей проект згадав, коли стібався з Зеленського і спитав, як ви до цього проекту відноситесь. Я не знаю, для чого цей анекдотичний проект, анекдотична історія, яку розповідає всім Дмитрієв. Чому анекдотична? Ну, тому що вона нереалістична. Навіщо це розповідається? Навіщо це? Хочуть повісити тонну локшини, залякати європейських глобалістів зближенням таким транспортним Росії і Америки? Ну, можливо. Чи, можливо, шукають лоха, який в це вкладеться, бо без лоха і життя, як кажуть, плоха. Чому я так скептично відношусь до цього проекту з тунелем, який пропонує Дмитрієв? Друзі, Аляска, друзі, Сахалін. Природньо подолати природу можна і тунель зробити можна. Питання в іншому. А скажіть, будь ласка, а возить по цьому тунелю що будуть? Оленів табунами туди-сюди ганяти? Чи китове м'ясо, чи контрабас?
Не на Сахаліні толком дороги немає. І Аляска заселена дуже слабо, освоєна слабо, і транспортної інфраструктури нема, плюс вона відірвана від основних Сполучених Штатів Америки. Що мають возити цим транспортним тунелем? От вдумайтесь. Давайте чисто з практичної, комерційної, бізнесової точки зору про це поговоримо. Я спілкувався з декількома знайомими підприємцями, а вони, ну, притом великими підприємцями, виробниками. А вони кажуть: Ігор, ну хоч ти не будь ідіотом, ну не ведись хоч ти, ну ти що? Ну давай порахуємо, скажи мені, що там будуть возити. Товари з США, тобто з США їх будуть доставляти на Аляску, транспортним коридором на Сахалін, з Сахаліна у Владивосток, а звідти чи залізниці. Ну, ти розумієш, що комерційно це ніколи не окупиться. Затрати величезні. А комерційно на виході. Я подивився, почитав, з одним поговорив, з другим, третім, всі кажуть, ти правий, Ігор. Тунель – це понт. Політичний понт. Для кого і навіщо запущений? Для глобалістів, для Вови Зеленського, ще для когось. Комерційно, ну, побудувати можливо все. Тільки використовувати нелогічно, неекономічно, ну і взагалі якийсь, ну, анекдот. Недаремно ж я про це так сказав. В штучному інтелекті намалюйте. Конкурс оголошую, Дмитрієв каже. У мене питання до оголошуючого конкурсу. Що і як будуть возити через цей тунель? Відповідь тиша. Тому що нема відповіді, її бути не може. Тому дивлюся на цей анекдотичний чи то пак понтовий проект виключно з політичної точки зору. А політична точка зору така. Це все розганяється, американцями не спростовується, але і не підтверджується з одною єдиною метою – показати можливу комерційну співпрацю між Росією і Сполученими Штатами. Сполученими Штатами і Росією. От дивіться, ми навіть проект розглядаємо Цього тунелю автотранспортного. Він, звичайно, цей тунель нах нікому не потрібен. Але проект ми розглядаємо. Ми близькі, ми півроку над ним працюємо. А за ширмою цього міфічного проекту є конкретні економічно обґрунтовані речі. І якщо ці речі запрацюють, то тоді, можливо, почнуться якісь через десятиліття розмови про якесь транспортне сполучення, подібне до того, про яке говорять. А поки що галімий понт, як кажуть. Галімий понт від Дмитрієва, який не підтверджується неурядовими і не спростовується неурядовими колами Російської Федерації, неурядовими колами Сполучених Штатів Америки. Так, розповідають, розповідають, розповідають про нього. В більшості Дмитрієв сам. Ну, Трамп раз згадав. І понесли ЗМІ. А що насправді? Ну, візьміть ручку і порахуйте. Чому мовчить Маск? Тому що Маск не хоче виставляти себе дурнем в будь-якій, навіть політичній грі. Ну, от вам і відповідь. Буде тунель? Ні. І нам, українцям, до того має бути байдуже, бо дехто вже впав в істерику. Ой, тунель. Навіть якби й був. Але його не буде. Тому всі оці сотрясання повітря, ну, це просто гра, в якій нас намагаються зробити дурнями. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.